Добрий день! Сьогодні ми вирішили провести розмову з Іриною Козинець. Вона займається волонтерською діяльністю вже більше двадцяти років. І саме про цю головну місію в її житті ми вирішили сьогодні поговорити. Як ви почали волонтерити, що вас надихає і що спочатку здавалося найскладнішим?
Волонтерською діяльністю я почала займатися на першому курсі, от рік я не пам'ятаю, це або двохтисячний був, або дві тисячі перший. Розпочалася моя волонтерська діяльність із навчально-методичного центру міста Чернігова. Тоді була керівником Ірина Василівна Дорожкіна. І з тих пір із цієї організації почалася моє, моя волонтерська діяльність.
Чому ви вирішили допомагати людям?
Ну, мабуть, я вирішила допомагати людям. Я не вирішувала цього. Я найстарша дитина в сім'ї. В мене є два брати, в мене є сестра, двоюрідних, троюрідних багато. І коли ти старший, ти вже апріорі у чотири роки, в п'ять ти вже розумів, що, розумієш, що ти відповідальний ще за когось, і ти, ну от, треба, ти йому допомагаєш, їй допомагаєш. І це. Ну, я не уявляю себе, як я нікому не допомагаю. Тому
Як ви взаємодієте з іншими волонтерами та організаціями?
волонтерством для Зе Се У я почала займатися з чотирнадцятого року, але це було волонтерство, воно більш таке було індивідуальне, схоже на... У мене в сім'ї три людини, в родині три людини було на фронті, на передовій, тому мені було це важливим. Я це більш, як би сказати, <clears throat> вникала тоді вже, але це було, в мене робота була інша, я могла закривати потреби якимись фінансами. Потім з вісімнадцятого року я почала працювати в соціальній сфері, а соціальна сфера якось не передбачає багато коштів, а передбачає багато роботи. І вийшло так, що в мене дуже багато було вільного часу достатньо, і, але не було максимальної кількості коштів, щоб закрити ці потреби. І я зрозуміла, що вільний час – це мій основний ресурс. І завдяки вільному часу я прийшла у волонтерську групу «Соняшник» уже особисто, сказавши, що я готова допомагати тут і зараз, робити все руками, головою, ногами, чим там треба. Ну, от в такому плані я ввійшла в цей колектив, цю групу волонтерську «Соняшника». В таких ніяких, якби, звикань особливих не було, тому що ми співпрацювали з ними, я співпрацювала з ними через свого друга Дениса з чотирнадцятого року. Взаємодія із, як би сказати, склалася таким чином, що в нас кожен уже за ці вісім років навчився робити своє. Якщо нам треба там нижню білизну, ми знаємо, що я телефоную пані Тетяні. Якщо мені потрібні там шкарпетки такого-то розміру, стільки-то штук, такого-то кольору, я знаю, що я телефоную там пані Ніні, пані Вікторії.
Якщо нам треба, наприклад, окопні свічки, то в нас ми збираємо матеріал, телефонуємо нашому пану Анатолію, він з задоволенням це все робить, і це воно поставлено все на потік, і кожен знає, що він робить, кожен знає, де, де його поличка, де його зона відповідальності, і коли пакується якась посилка, то е, запитується в адресата, що йому потрібно, і склада-, кладемо туди, що він е, якби попросив.
Розкажіть найцікавішу історію, на вашу думку, яка відбулася з вами під час роботи в цій сфері.
На початку вторгнення мене попросили зв'язати сітку, мене особисто попросили зв'язати сітку, був замовник, воїн із групи «Торнадо». І ця була сітка на пікап, вона мала специфічну таку в'язку, вона зайняла дуже велику кількість мого часу, мабуть, п'ятдесят годин я її плела, тому що треба зав'язати було ну, вузлами кожен, на кожному тут вузлик зав'язати, вона була отака, така як ця майже, але ще треба було зав'язати бантик на ньому, і щоб якщо вона, ну, зробити її, накрити цей пікап, треба, щоб бантики ці вірьовочки звисали вниз, щоб вона мала три де ефекти. Якщо дивитися з дрону, то воно дає якби об'єм, і дуже важко, як би сказати, помітити об'єкт під ним. Тобто, взагалі, отака сітка, вона маскує, ну, якщо об'єкт до об'єкта триста метрів, а ти його накриваєш такою сіткою, то ти його бачиш за сімдесят метрів. А ту, якщо зверху навіть дуже близько підлітає дрон, він якби, ну, не, не видно, бо вона ж, кажу, три де і має свою специфіку, особливе було замовлення. Тому, але найцікавішим було те, що ця сітка потім повернулася в Славутич. Вона не була виготовлена не, за, не для Славутичського, не для людини, яка зі Славутича, а він приїхав сюди провідати своїх дітей і е, приїхав сюди в волонтерську групу «Соняшник» до нас із дітьми, е, зателефонував мені, і ми, я вийшла і побачила цю сітку. Тобто це перший раз за всі наші дев'ять років роботи, мабуть, «Соняшника», що сітка з передової, із війни повернулася в Славутич, покаталася на цьому пікапі, потім знову поїхала воювати. І е, е, найцікавішим, що на наступний день, тоді я була сама в волонтерській цій групі, на наступний день мені про цю сітку розповіло три людини, що бачили її там, там, і каже, ми зрозуміли, що, що то твоя сітка, що ти її плела. І от, ну, мені було так, ну, я не знаю, таке якесь відчуття було, що, ну, я не можу навіть емоції описати, якось, якоїсь і радості, і І дивно мені було. І я до сих пір не, не розумію, що я відчувала, але це якесь, ну, дивовижа була якась, що так сталося. Бо в основному сітка – це розхідні матеріали, як ті самі шкарпетки. Тобто вони рвуться, вони горять, вони залишаються на позиціях. Солдати, військові наші йдуть в напад, вони їх там на бліндажах залишають. Ну, так от, така була ситуація.
На вашу думку, які виклики стоять перед волонтерством в Україні в майбутньому?
Сила духу, об'єднання, не опускати руки, спрямовувати своє волонтерство в інші якісь сфери, в ековолонтерство те саме, волонтерство з дітьми, волонтерство з біженцями, волонтерство з внутрішньо переселеними особами, ну, або в будь-якому іншому плані вибрати собі якби напрямок людей, які знаходяться в складних життєвих обставинах, якимось чином їм допомагати. Я думаю, що це буде таким знаковим для України, і навіть наша держава може навіть зможе обмінюватися досвідом з іншими країнами, як вона виходила з цих ситуацій непростих дуже часто, з гуманітарних цих криз і інших.
Як ви бачите майбутнє України і українців та які кроки, на вашу думку, треба здійснити для відновлення країни?
Оце таке велике стратегічне питання, як би я на це не вчилася, я не політик, я не стратег такий вже великий. Просто я вважаю, що кожен має робити свою справу якнайкраще, якнайкраще, без корупції, натхненно, щоб давали кожному розвиватися, щоб це було, як завжди, демократично, як ми до цього звикли, вільно, свобідно, і все буде добре.
А як ви бачите майбутнє?
Майбутнє України.
Яким воно?
Я думаю, що спочатку нам буде дуже важко. Якщо навіть ми переможемо, то десь років двадцять, я думаю, тридцять, нам треба буде брати і тихо сапати. Не скаржитися, працювати, працювати, працювати. Якщо ми будемо працювати, а не чекати від когось допомоги, то в нас все буде добре, і навіть відмінно.
Дякуємо вам за змістовну і цікаву розповідь. Бажаємо вам успіху, натхнення, розвитку і перемоги.
Дякую.